Всім привіт! Роблю я такий вигул для птиць, для курчат. Такий він має довжину, зараз скажу, два, три, чотири, п'ять, п'ять метрів довжини. Ось такий. А тут така домик, де тут будуть ночувати. Тут колесика такі поставив. А сюди вони будуть заходити. Тут я відкривати буду такі. Зараз відкрив. Вони собі там всередину будуть заходити. Віконечко. Такий гарний получився домик. Ще його роблю, ще не доробив до кінця. Скільки місця буде мати. Тут я таку зробив штуку, як засувати. Так, засунув. І все, і там собі цеп'ятка сидять. Буду мати таку прогулку. Тут такі зробив дверки. Та такі простенькі, з чого мав, з того й зробив. Бачите, відкривається, завіси дав по дві. Буде собі тут бігати. Таке на скору руку. Що під руками було, то і зробив. З того боку і з того боку. Цвяшком закрив. І все. І готово.